Всім доброго дня. Сьогодні п'яте листопада. Накопав собі ведмежого горіха на, на висадку, на участок. Кількості п'ятдесят саджанців. Це мені приблизно потрібно десь сто - сто двадцять саджанців. Ну, поки що найкраще викопав, які є. Це ну, ось така коренева, непогана вроді. От, на такі вже саджанці навіть можна щось і попробувати привити. Ну, я вже прививав осінню прививку. Сподіваюсь, перезимую, все буде добре. От коренева. Замачую в воді з актарою. От. Так, що я хотів сказати по поводу, е, який вихід ведмежого горіха, скільки виросло. Я там весною считав, але я там трошки думав, що більше буде виросте в мене ведмежого. От. Посадив два кілограма. Це десь тисяча двісті - тисяча чотириста горішків. Горіх не крупний був. От, і, ну, возьмемо десь тисячу триста. То трошки більше сорока відсотків виросло і дожило до наступної осені. З цих сорока, там, наприклад, сорока трьох відсотків, це п'ятсот п'ятдесят штук, п'ятсот, щоб бути точними. Із них я десь двадцять вже саджанців вже привив. І з оцих ось півсотні, що накопав, тут ще десь тридцять це точно можна прививати вже, як мінімум. От, тобто, ну, десять, трошки, може більше десяти відсотків, що можна прививати. Це воно виросло за один рік. Тяжко йому тут рости серед виноградника та дерев. Тут ось такі ось дерева, у них дуже поверхностні коріння і дуже вони сильно розростаються. Мені здається, вони сильно забирають поживні речовини. Там виноградники, там дерева, там ще щось, і не дуже воно сильно і виросло. От, менше ще теж викопаю, попробую посадити в полі. Ну, якось так.
Ось викопав саджанець ведмежого. Такий маленький, десять сантиметрів. А коріння, дивіться, яке. Ну, це більше двадцяти сантиметрів. Ось такий саджанець, а таке коріння ще. Представляєте, який корінь у великого дерева? Ось такі менші, ті, що викопались. Це на дорощування буду. Ось взагалі маленькі. Отакі по двадцять-п'ятнадцять сантиметрів, десять ось. Отакі. Тут і коріння немає. Ось вирвалось. Це, мабуть, викинеться. Такі слабенькі на дорощування. Нижні бруньки відламую. Отак. Щоб якщо при посадці е, випадково не прикопав його під землю, бо ще з-під землі почне рости, тоді взагалі буде проблематично його там вирізати, якщо не контролю-, контролювати його ріст. Так, ну на цьому поки що все. Всім до побачення.